Дармова вода може обійтись Павлограду повним відключенням від централізованого водопостачання. Принаймні, листівки із таким попередженням наприкінці минулого тижня отримали мешканці міських багатоповерхівок. Повідомлення авторства К П «Павлоградводоканал». У них адміністрація підприємства сповістила, які абоненти не платять за воду та накопичили борг у понад триста гривень. А в кінці додала, що несплата за воду може залишити все місто без життєво необхідної послуги. Чи дійсно Павлограду загрожує водний колапс та як можуть захистити себе справні платники за послугу, розкажемо далі. Минулого тижня жителі багатоповерхівок Павлограда до платіжок за воду отримали ще й бонусний додаток. Павлоградводоканал у своєму повідомленні розказав, в яких квартирах шукати боржників, які ставлять під загрозу водозабезпечення для своїх більш добросовісних сусідів. Всього у Павлограді листи щастя прилетіли до понад чотирьохсот багатоповерхівок. Не оминуло сповіщення і будинок Євгенії. Тут борги числяться за дев'ятнадцятьма квартирами.
Большинство же оплачивают. Если из э, ста сорока четырёх квартир не платят девятнадцать, то, естественно, большинство платит. А есть люди по бессовестному просто, ну, как говорится, забили на это дело.
Це історія тільки одного будинку. У комунальному підприємстві «Павлоградводоканал» описують весь масштаб ситуації. Загальна сума боргу населення понад двадцять мільйонів гривень станом на перше березня. За ланцюжковою реакцією цю ж суму не доплачує і саме підприємство вже своєму постачальнику – водоводу Дніпро-Західний Донбас. Павлоградські водопостачальники розводять руками. Самі відключати місто від води не будуть. Єдине, що бояться ситуації, коли їм просто нічого буде постачати.
Воду перекроет э, даже не К П «Павлоградводоканал», а наш поставщик, э, коммунальное пред- государственное предприятие «Днепр Заход- Запад- Западный Донбасс». В связи с тем, что у них, у них э, необходимы денежные средства для выплаты заработной платы, покупки реагентов, оплаты налогов и другие расходы. В связи с возможным отключением города Павлограда от воды вывесили и указали списки тех квартир, где живут наши должники, чтобы не только водоканал, а и люди, которые живут, и народ, население, которое живет рядом, видели, кто из-за кого может пострадать город.
Тож про можливий вплив на горе абонентів вже міркують і у самих домоволодіннях.
Конечно, может быть, э, с должниками по электроэнергии легче там как-то, воду сложнее отключать, там как-то это стояк здесь э, не отрежешь э, полностью, опять же, людей, чтобы не страдали по стояку. Ну, я думаю, что э, рано или поздно все равно у людей к- какие-то возникают проблемы э, в квартирах и по каким-то их вопросам, э, и они придут обязательно к председателю О С Б Б. И, конечно, тут я думаю, что Э, Председателю надо будет как-то давить на эти рычаги.
Про дієвість таких важелів впливу годі й говорити. Про стягнення боргів з населення через суд мова також не йде. У Павлоградводоканалі нарікають, повсякчас собівартість позовів, враховуючи судові збори, перетворюється у збиток для підприємства. А як павлоградцям, які платять за рахунками, захистити своє право на отримання життєво необхідної послуги, розповідають правозахисники. Насамперед заспокоюють, жоден закон не дає діючим водопостачальникам права припиняти подачу профільного ресурсу абонентам, лише обмежити.
Якщо в вашому домі відключили воду і ви знаєте, що ви справно сплачуєте за комунальні послуги, то знайте, це незаконно і ви маєте право звертатися до суду. Тобто, якщо відключають воду у людей, які справно платять за комунальні послуги, то це незаконно. І в таких випадках споживач, тобто власник квартири, який постраждав, повинен написати звернення до підприємства, що надає такі послуги, вимагає, вимагати негайне поновлення постачання води, а також провести перерахунок за ті дні, коли воно було відсутнє.
На противагу заявленій незаконності перекриття водопостачання у комунальному підприємстві «Павлоградводоканал» говорять, що так само незаконним буде постачання води без належної санітарної обробки, а саме ця процедура під загрозою.
Если, э, как вариант, допустим, не будет обработана вода химическими реагентами, ее просто так давать никто не может городу Павлограда, она должна быть очищена. Потому что если она будет не очищена, то это уже влечет за собой какие-то нарушения санитарии, э, норм гигиены и прочее.
Чи буде відключення та коли, не знають і у самому Павлоградводоканалі. Не озвучили дат і на підприємстві «Дніпро-Західний Донбас». Єдине, що описали свою кризову ситуацію.
Если он не будет платить за воду в полном объеме, мы просто остановимся. Люди разбегутся с работы, потому что зарплата им не выплачивается. Все, техника изнашивается, оборудование изнашивается. Туда деньги не влаживаются. Просто все могут остаться без воды, если не будут платить за воду.
У Павлограді ж заспокоюють, навіть якщо таке станеться, використовуватимуть воду з резервуарів. Однак вистачить її на дві доби. Катерина Стрельчук, Єгор Митник, Віктор Петров. Новини П Т Р К.